Ми з вами знаходимося в торговому центрі King Cross на акції Fashion Able, де зірки долучаються до благодійності.
Я прошу вас сьогодні залишатися тут близенько. Представник Алабі, так?
Зараз шляхом жеребкування і визначимо, хто в нас буде консультантом в магазині, а хто офіціантом.
Прошу. Так. Хвилюєтесь? Трішки. Аплодуємо, підтримуємо оплесками один одного, бо саме сьогодні зірки та публічні особи роблять дуже важливу місію, дуже важливу справу. Вони разом з вами долучаються до благочинності. А сенсом цієї акції група «Гламур». Три прекрасні чарівні дівчинки. Так, Емілія Худа Завадовська, головний редактор журнал, журналу Бум Плюс ТВ. Ви сьогодні там майже вгадали, так? Супер. Йде до Інтертопу сьогодні. Павло Табаков, під ваші оплески. Сьогодні допомагати міряти взуття буде Павло Табаков у Інтертопі. Так, ви до Інтертопу. Ваші оплески. Хто буде зірвати? А ну, дивимось. Група «Шоколадка» під ваші оплески йде до магазину «Фокстрот».
Нам пощастило, ми потрапили в планету кіно IMAX. Цей чудовий світ кіно. Нам видали ось такі пристрої, якими ми скануємо квиточок і пропускаємо людей на кіноперегляд.
Красивое белье. Давай. Например, вот, не знаю, там, э, хотите дорогое, недорогое, а удобное, неудобное, вот это самое очень практично. Во-первых, за счет а, удобный шлейф, ну, правда, я говорю, то есть я посмотрела из всего ассортимента, допустим, на каждый день удобная, очень классная шапка, удобная чашка, плюс натуральный материал. Смотрите, мерите, выбирайте.
Виявляється, консультантом цього магазину у нас є холостяк. Вже не холостяк.
Дякую дуже. Нагадую всім, що у нас сьогодні фотосесія. Привіт! Якщо ви хочете фотографію, треба підійти купити щось з, для тіла, для рук, для снаги, для, для настрою. Беріть все. Є там дуже багато всього різного, починаючи від геліків для душу, потім будете пахнути гарно цілу ніч, цілий день, там залежно як вам. Є молочко для тіла.
Mm.
Пари взуття. Е, от, е, ну, звичайно, що багато часу зайняло, просто люди приходять і заходять отак от такою ш- шеренгою фотографуватися. Ну, от, та, це, це приємно, але мені ж треба е, привчатися до роботи консультанта.
М.
Та?
Правильно.
Потрошки, потрошки і будемо опановувати нову професію. Ну і ще, з- до речі, скажу, що я здобув нові знання як для себе. Е, психо- Психологія.
Погоджуюсь.
Як люди приходять, скільки має бути пауза, щоб їх якби не налякати, скажімо так, та? Як до них підійти, що сказати, які правильні питання, які правильні відповіді і так далі. Тобто це все я знав вже за дві години роботи е, в цьому гарному магазині.
Ми в магазині жіночого взуття, і тут вгадайте хто?
Не тільки, знаєте, жіночого, але й чоловічого взуття.
Андрій Ферцак.
Подивіться вниз, щойно придбав.
Уху! Андрій, що ти нам запропонуєш? Саме трендове, саме круте.
Саме трендове буде за тиждень, буде нова колекція для жінок, адже зараз тільки розпродаж останньої колекції і чекаємо на нову.
Хочу вас особисто познайомити з братами Борисенко, Сашою та Вовою.
Ну і як вам
Уху! Сьогоднішній якби, досвід сподобався?
О, да, да. Нам очень понравились люди, с которыми мы сегодня работали. Очень приятные девушки. А, в женском коллективе <laughs> намного приятнее находиться, нежели в мужском. В мужском там свои плюсы и достоинства, но в женском как-то все так помягче, поспокойнее.
Ну и все-таки женщины нравятся больше, чем мужчины, слава богу. <laughs> А, Сегодня что-то было неимоверное, потому что, а, ну, я, я до этого, у меня был опыт, а, когда я звонил своему другу, там, знакомый, незнакомый, и мой голос не узнавали, и я сразу же представлялся неким Виктором и продавал разную там технику, телевизоры, я придумывал какие-то розочки, пахнущие вечно, то есть это какие-то электророзочки там, то есть, и продавал, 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 продавал. Один раз даже продал э, баннер на сцену. То есть, чтобы человек купил себе баннер на сцену, забрендированный, да, вот мы
Но потом, когда человек говорит: да, хорошо, без проблем, я куплю, <laughs> Саша говорит: ну, ты издеваешься, что ли, ты меня не узнаешь, или как так?
Но, се- но сегодня я так как-то застеснялся и продал всего четыре пары обуви. А, я сегодня научился отличать э, ноутбук от, э, от...
Сегодня мы научились кожи, замши.
Не, не от кожи, от замши, вот.
Може, вам якийсь розмір підібрати?
Обов'язково.
У нас дуже гарний вишуканий одяг. Ми підберемо все на, на любий смак, на любу ціну.
М. Петро Нестеренко в нас в магазині.
Бабіні.
Добрий день, будь ласка.
У нас ми для вас підберемо найкращу білизну.
Уху!
Так, можемо вас приміряти, вибрати ваш розмір.
О-оу. Так.
При потребі від... Ні, це вже не, не та програма.
Ні, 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 це. Львова дві тисячі тринадцятого року. Всі ми любимо Корнелію Фонд. От. Отже, запитання. Е, куди ти потрапила? В який магазин? Що робила?
Е, Я потрапила в зоомагазин, він тут єдиний в Ашані. Що я робила спочатку, я ознайомилася з звірятками, які там є. Це був пітон, я не пам'ятаю, як його звати. Е, Це був лев, це був ще один зайчик. Також мені давали якихось ящерок в руки, боже мій, це все насправді дуже страшно. Я боялась тої змії, але потім вона мені настільки сподобалася, що хотіла і брати ще до рук. Ну вона дійсно така класна, класна, така маленький дуже пітончик.
Ну, я думаю, тобі пощастило з лотом. І які враження?
Так. Ну, насправді мені дуже дуже пощастило, що я хотіла якийсь спортивний магазин, потім я думала з дітьми побути. Я потрапила в магазин, де є і звірі, де було і багато дітей, я їм показувала тих хомячків, показувала. Там також ми продали декілька костюмчиків для собачок. Так, це було.
Ми знайшли групу «Шоколадка».
Привіт, привіт, привіт.
Де, і де ви були, куди вас доля занесла?
Я скажу, що нам сьогодні дуже круто пофартило. Ми були в магазині Фокстрот. Бачите, такий нам дали гарний лайв. Дуже приємна атмосфера, приємний директор, який нас е, запропонував нам каву випити, дуже теплий колектив, класно. Продали дуже багато товару. Чесно, навіть не можу перечислити, всі купляли.
Супер. А чому новому навчились? Бо кожен щось нове таке пізнав сьогодні.
Чому нового? Ну, скажу, що я, в принципі, знаю люди, що обирають, що там. Е, більше, я тепер знаю, що більше дріб'язково продається в цьому гіпермаркеті. Фокстрот. Фени, сушки, отаке.
Ага, ясно.
Різноманітно. Це дріб'язково.
Класно, молодці. Дякую.
Я була в магазині Арбер, чоловічий одяг, дуже класний, дуже, дуже гарні клієнти, гарні мужчини, гарний дуже персонал, дуже гарний магазин.
Вау!
Взагалі роблю їм таку рекламу.
Нарешті ми знайшли Емілію Худу. І
Не подумайте, де на фуршеті мій ми в дитячому магазині, на фуршеті.
так, Еміля працювала в дитячому магазині і зараз трошки поділиться враженнями.
Ну, дитяча тема, вона мені не є новою. У мене є двоє синів, але е, в дитячому магазині, в якому я була, там надзвичайно красивий одяг. Е, і для дівчаток, і для хлопчиків можна підібрати від нуля до чотирнадцяти років. Е, торгувала я не мало, не багато, двадцять п'ять тисяч за дві години. <laughs> Так, так. Я так опитувала, здається, це найбільша сума зараз. Але треба Всіма ще переговорити. Я дуже рада, що роблять постійно благодійні такі акції. Я думаю, що дітям потрібно допомагати, а тим більше, коли вони обділені батьківською увагою.
Доброго дня, пані та панове. Для себе я відкрив особисто дві речі. Перша річ, я побував там, де рідко буває нога чоловіка. Це за порогом магазину, який продає жіночу білизну. Отак, це, до речі, дуже круто. А друге, що я сьогодні для себе відкрив і дізнався, хто ж такий холостяк? От нарешті побачив. От усі холостяк, холостяк, хто ж такий? От, от він нарешті. Привіт. Ну що ж, аплодисментами проважають артистів і попрошу мене теж проважати.
Слава Україні! І слава тим людям, які робили і роблять добрі вчинки, організовують благочинні акції. Низький уклін від мене і бурхливі оплески від вас. Ще, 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 вони заслуговують на це. Я думаю, що благочинність – це така річ, до якої може долучитись кожен. Хтось грошима, хтось до, якимсь своїм вчинком, поступком, присутністю, будь-чим. Пам'ятайте головне, що е, все, що ми робимо добре, воно нам віддається сторицею. Не, не, не шкодуйте віддавати, тому що воно вам вернеться. Робіть добрі вчинки і буде добре вам. Дякую, що ви сьогодні тут.